Після тривалих вихідних рада знову вітати вас, шановні наші телеглядачі. Дивіться у сьогоднішньому випуску Кременчуцьких новин. Місто попрощалось ще з одним героєм, молодшим сержантом Володимиром Шаповалом. Відбувся мітинг біля пам'ятника Шевченку та про те, як святкуватимуть Масляну у Кременчуці. Подробиці вже за мить. У Кременчуці попрощалися із бійцем 92-ї окремої механізованої бригади Володимиром Шаповалом. Молодший сержант загинув 6 березня під Щастям на Луганщині. Володимир Шаповал був мобілізований у серпні 2014 року. Пізніше перевівся на контрактну службу. Практично увесь час був у зоні АТО.
Громадянська панихида відбулася у міському палаці культури. Попрощатися із героєм прийшли кілька сотень містян, рідні, бойові побратими, представники влади. Навколішках кременчужани проводжали бійця в останню путь. Володимира Шаповала побратими і командири згадують як дисциплінованого та відповідального солдата, командира взводу якого поважали підлеглі. Він завжди допомагав ближнім, нікого не залишав у біді. Загинув кременчужанин під час виконання бойового завдання. Загинув і врятував своїх товаришів.
Он, патрулируя территорию, в количестве там было в патруле три человека, был задержан автомобиль. Он, значит, оставил наряд свой возле автомобиля, а сам поехал, ну, по причине остановки не могу вам сказать, потому что это выясняет экспертиза сейчас. Но по последним данным, ему была подброшена в машину граната. Вот. Ну, скажем так, когда оставил он патруль, он спас жизнь этим ребятам, которые остались охранять автомобиль. Но он погиб. Поэтому он был достойный человек, герои не умирают, они остаются в нашей памяти всегда.
Добрим словом згадували Володимира Шаповала і колега по роботі. Він працював перед тим, як піти на фронт, на кременчуцькому підприємстві «Техвагонмаш».
Вовка, ну, золотым пацаном был. Как работник и вообще золота душа. Человек. Что еще можно сказать? Не знаю. Переполняет боль утраты. За него особенно жалко родителей, дочь, жінку его, потому что такого еще надо поискать, как говорится.
Відспівали Володимира Шаповала у Свято-Миколаївському соборі міста. Поховали героя на Свиштовському кладовищі у секторі Героїв АТО. У бійця залишилися дві доньки, дружина і батьки. Йому було 38 років.
9 березня біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку відбувся урочистий мітинг, присвячений 202-річному ювілею з дня народження Великого Кобзаря. У заході взяли участь керівники міста, депутати міської ради, представники громадськості, учнівська молодь та просто небайдужі кременчужани. Ще задовго до початку мітингу біля пам'ятника зібралось чимало людей. Творчі колективи територіального центру Автозаводської районної адміністрації «Грай гармонь» виконували пісні на вірші Тараса Григоровича Шевченка. А от кременчужанка Ніна Микитівна прийшла до пам'ятника не з порожніми руками. Молитву Шевченка, вишиту власноруч, запропонувала розмістити в усіх районах нашого міста.
Злоначинаючих спини, в пута кутиї не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли, а чистих серцем коло них постави ангели свої і чистоту їх соблюди.
Ведуча заходу, заступник директора Кременчуцької міської централізованої бібліотечної системи для дітей Марина Ващенко коротко зупинилася на головних віхах життєвого шляху великого українського поета. Переможниця літературного конкурсу «Тарасовими шляхами» Анастасія Виноградова прочитала вірш Тараса Григоровича Шевченка «У нашім рай на землі». Після чого міський голова Віталій Малецький разом із головою Кременчуцького міськрайонного громадського об'єднання «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка Марією Усцовою поклали до підніжжя пам'ятника корзину з квітами. До покладання долучилися і всі присутні. Живі квіти до підніжжя пам'ятника Великого Кобзаря як знак пам'яті, шани та поваги. І хоча урочистий захід на цьому завершився, кременчужани ще довго не розходились, співали пісень та декламували вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна героїв любов'ю. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини. Любіть її мову, таку солов'їну. І пісню любіть, бережіть Україну. Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава.
Чергова апаратна нарада відбулася сьогодні у виконкомі. Підрозділи та служби міста відзвітували про роботу за минулий тиждень та святкові вихідні дні. Комунальники наводять лад у місті, медзаклади починають перехід на електронні картки і у місті фіксують останні потуги вірусу грипу. Про це йшлося на апаратній нараді. Тож, яка на сьогодні оперативна ситуація у Кременчуці, дізнайтеся далі.
Почали хвилиною мовчання. Присутні вшанували пам'ять Володимира Шаповала, кременчужанина, що загинув у зоні АТО.
Кілька днів тому під містом Щастя загинув кременчужанин Володимир Шаповал.
Прошу вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
Далі перейшли до обговорення подій минулого тижня. Значна частина кременчужан відчула незручності, коли рух по мосту через Дніпро паралізувала зламана фура. Далі такі випадки необхідно попереджати, зокрема обмежити рух через міст для великовантажних автівок і спрямувати їх через Власівку, зауважив мер. Кременчуцька медицина переходить на новий рівень документообігу. Вже незабаром розпочнеться процес переходу на електронні медичні картки, повідомив головний медик міста.
З квітня місяця ми починаємо вводити електронний реєстр, захищену базу по електронний реєстр пацієнтів. Тобто вже в середині квітня ми зможемо показати перші результати роботи. Ця робота не на один місяць і не на один рік. Програма буде розроблена вже по першим результатам роботи, і вона буде на 2016-2018 роки, щоб створити єдину електронну базу з 225 тисяч пацієнтів всіх кременчужан.
Спостерігаються у місті і останні сплески захворюваності на ГРВІ.
Ми спостерігаємо вже останні потуги вірусу грипу, який призводить до зростання захворюваності серед дорослих майже на 10% за останній тиждень, серед дітей захворюваність зросла майже на 20%. Але показники залишаються значно нижче і під порогового рівня, тому загрози епідемії немає.
Найближчим часом необхідно вирішити, як фінансуватиметься транспортна галузь в частині пільгових перевезень, адже з держбюджету субвенція так і не надходить, тож очевидно, що витрати візьме на себе бюджет міста.
На сьогоднішній день є проблемою стосовно заборгованості по електроносіям. Якщо є можливість, що до кінця тижня вирогідність відключення тролейбусного управління. Щодо автомобільних перевізників, то на сьогоднішній день ними написано листа до виконавчого комітету. Всі три підприємства-перевізники, які виконують пільгові перевезення, до 1 квітня будуть виконувати пільгові перевезення по тим маршрутам, крім маршруту 3А.
І нам необхідно провести позачергову сесію, тому що є такі передумови, що закон не буде підписаний і кошти з державного бюджету не надійдуть.
Комунальники звітують, продовжують наводити лад у Кременчуці.
По роботі рециклера. Позавчора вони працювали шляхопровід на пивзаводі, да, до обіду працювали, там частину закінчили. Який план на цей тиждень? Він на сайті вже?
Так, вони будуть працювати на 6, на 50 років жовтня будуть працювати на Київській і в ніч сьогодні, у всякому случае, на Київській, на Шевченка там де будуть працювати, і в нічну з 20 години на Крюківському мосту.
Правоохоронці зазначають, з появою у Кременчуці нової патрульної поліції знизилась вулична злочинність.
Телесные повреждения 21, грабежи 2, завладение транспортом 1. Грабежи 2 – это до прихода новой патрульной полиции. За время несения ими службы грабеж был совершен один, и то человек там не может пояснить толком. Уличная преступность так существенно.
Ее победили, да?
Ну, не победили, но снизилась, это точно.
Вихідні та святкові дні в Кременчуці минули більш-менш спокійно, констатують правоохоронці. Про криміногенну ситуацію в місті за період з 5 по 8 березня дивіться у наступному сюжеті.
За цей період у поліції було зареєстровано повідомлення про крадіжки, пограбування, порушення тиші, тілесні ушкодження. В ніч з 8 на 9 березня до відділу надійшло 143 повідомлення. Серед них найбільша кількість сімейних сварок – 20 випадків. Найбільш трагічна подія, що відбулася 8 березня – ДТП з летальним наслідком.
В Крюківському районі під колесами авто загинула місцева мешканка Крюківського району, пенсіонерка. На попередню інформацію, яку ми маємо на сьогодні, водій вантажного автомобіля, здаючи назад, не побачив пішохода, в результаті чого скоїв наїзд і від отриманих травм жінка померла на місці події.
За фактом розпочато кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. А 7 березня 37-річна жінка потерпіла від дій шахраїв. Кременчужанка через інтернет продавала човновий двигун.
З'явився ймовірний покупець, який порадив для того, щоб кошти зайшли скоріше на її кредитну карточку, потрібно виконати певну комбінацію. Жінка, підійшовши до банкомату, ввела всю інформацію, яку вимагав від неї псевдопокупець, в результаті чого з карточки кременчужанки зникли гроші в сумі 16 тисяч гривень.
Окрім того, з приходом весни городяни, навідуючись на могилки близьких, виявляють факти викрадення металевих огорож. Такий випадок зафіксований правоохоронцями наприкінці минулого тижня. На Новоревівському кладовищі на могилі батьків літньої кременчужанки було викрадено загорожу. За фактом розпочато кримінальне провадження. А одного такого діяча, який не гребував металом з цвинтаря, днями затримали.
Правоохоронцями Кременчуцького районного відділу поліції було затримано фігуранта, який скоїв крадіжку металічної огорожі в селі Білецьківка та в подальшому реалізував її. На даний час дану металічну огорожу повернуто власникам. Вона встановлена назад на кладовище. Самому винуватцю загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років. Ми звертаємося саме до осіб, які займаються законним чи незаконним металоприйомними пунктами. Якщо ви бачите, що це оградка з Ми не радимо це приймати, так як це передбачена певна відповідальність кримінальна. Окрім цього, якщо у вас є інформація про осіб, які скоюють крадіжки на наших цвинтарях, дану інформацію можна цілодобово повідомити на лінію 102.
Сьогодні на нараді з оздоровлення, яка відбулася у міськвиконкомі, презентували зміни та доповнення до обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей у 2016 році. За яких умов будуть оздоровлюватись діти цьогоріч? Дивіться далі.
У нараді, яку очолила заступник міського голови Ольга Усанова, взяли участь заступник начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації Наталя Шкоденко, представники промислових підприємств, голови профспілок, керівники позаміських дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Наталя Шкоденко презентувала присутнім зміни та доповнення до обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей на 2015-2019 роки. Згідно документу, обласна рада віднаходить кошти для часткового фінансування дитячих путівок у літні табори. Йдеться мова про дітей із звичайних родин, вартість путівок яким раніше частково відшкодовувалася за рахунок коштів фонду соціального страхування.
Вже другий рік, у 2015 і у 2016 році, це відшкодування не здійснюється фондом соціального страхування. І для того, щоб зробити літній відпочинок для дітей доступнішим, щоб батьки мали змогу його оплатити, от і вводяться ці зміни до програми.
Щоб зробити літнє оздоровлення більш доступним, планується наступний механізм часткового відшкодування вартості путівок.
Обласний бюджет виділяє певну суму, міський бюджет повинен знайти таку ж суму і на паритетних умовах 50 на 50 відшкодовувати часткову вартість путівки. Крім цього, ще пропонується роботодавцям та профспілкам також віднайти можливість відшкодовувати часткову вартість путівки для того, щоб батьки сплачували не більше 20% від повної вартості путівки.
За попередніми розрахунками планується, що путівки цьогоріч коштуватимуть не менше 4 тисяч гривень. Таким чином, батьківська доплата має становити близько 800 гривень. Втім, за свідченням представників профспілок, і ця сума досить значна для багатьох кременчуцьких родин. У той же час для дітей пільгових категорій у міському бюджеті передбачені відповідні кошти.
В повному обсязі потреба цих дітей буде задоволена, передбачено 628 тисяч гривень. І цього року, так само як і минулого, і попередні роки, вони будуть забезпечені за повною потребою.
Тож сьогодні перед міською владою стоїть питання, де знайти додаткові джерела фінансування заходів обласної програми. Задля того спочатку вивчатимуть попит на підприємствах щодо бажаючих оздоровити дітей.
Зробимо оцінку потреб, скільки нам потрібно знайти коштів, а потім винесемо це питання на розгляд Кременчуцької міської ради. Полтавська обласна рада розгляне це питання у березні, а ми повинні до 30 квітня повідомити, яку саме суму Кременчук зможе виділити за цією програмою для того, щоб отримати додаткове фінансування.
17 березня у Кременчуці планують вдруге оголосити новий конкурс на вибір керуючої компанії індустріального парку «Центральний».
Так вирішили на черговому засіданні відповідної робочої групи, яке відбулось сьогодні. Зокрема, учасники засідання внесли корективи до умов участі у конкурсі, які стосуються банківських гарантій. Новація дасть можливість саме спеціалістам банківських установ робити висновки щодо фінансової спроможності потенціальних учасників конкурсу, а самим депутатам більш предметно вивчити пропозиції від конкурсантів щодо варіантів будівництва та розвитку індустріального парку та обрати найбільш прийнятні для парку «Центральний». Оголошення про конкурс на відбір керуючої компанії буде розміщено у наступному випуску офіційного видання міської ради газеті «Вісник Кременчука». А також його розповсюдять в усіх філіях Торгово-промислової палати України, аби поінформувати якнайширше коло потенційних інвесторів. Кременчук готується святкувати Масляну. 13 березня на площі Незалежності відбудеться чимало розважальних заходів у рамках народних традицій. Як городяни святкуватимуть Масляну по-кременчуцьки, дізнаєтеся із нашого сюжету.
Цього року у Кременчуці Масляну відсвяткують як ніколи. На кременчужан чекає справжнє народне гуляння, запевнив заступник міського голови Руслан Проценко на оргкомітеті з підготовки та проведення свята.
Таким чином ми в Кременчуці ще Масляну не святкували, да, Людмила Григорівна? Значить, хочемо вийти на такий, скажімо, новий рівень, щось на кшталт того, як відбувається такого роду свята у Львові, у Києві, щоб, скажімо так, Кременчук теж мав якусь таку певну родзинку в цьому плані.
До проведення свята вже майже все готово, відзначили члени оргкомітету. У неділю на площі Незалежності ковалі та гончари вражатимуть кременчужан своєю майстерністю. Браві козаки продемонструють, на що здатні справжні чоловіки. А на дітлахів чекає ляльковий театр. Любителі української кухні зможуть скуштувати національні страви і, звичайно, поласувати головною стравою свята – млинцями. Також буде встановлена сцена, на якій талановиті колективи міста розважатимуть глядачів найкращими творчими номерами. На цьому сюрпризи не закінчуються. Мешканці вже в очікуванні народного гуляння, тому відзначають, на свято вони обов'язково завітають.
Хочется увидеть блюда национальной кухни, блины, акробаты, представления, кукольный театр для детей. Ну, веселые прибаутки, песни. Конечно, придем, посмотрим.
Мы на все праздники присутствуем. Мне очень нравится. Вообще сейчас стали больше мероприятий проводить. Очень хорошо.
Я обязательно приду праздновать Масленицу на площадь Независимости.
Первоцвітам жити! Цього понеділка у місті проходила вже традиційна акція, організована молодіжним парламентом Кременчука. Її мета – захистити від знищення перші весняні квіти. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Початок весни – це перші теплі промені сонця та повернення пташок з теплих країв. А для багатьох підприємливих людей – можливість заробити грошей. У переддень 8 березня на вулицях торгували квітами будь-де. Багато хто це робив без відповідних документів.
Здравствуйте.
Расскажите, пожалуйста, откуда цветы у вас?
Вырастили.
А где вырастили?
Сами дома.
А сами дома? Ну так нельзя же продавать цветы, которые вырастили сами дома. Если вырастили их на ферме, покажите, пожалуйста, сертификат на них.
Сейчас покажу.
Я ваш покупатель, я клиент.
Да, я вас
А я хочу сертификат на цветы.
Они выросли у меня дома на
Да, ну, пожалуйста, покажите, что они у вас дома выросли. Я клиент ваш.
Пойдемте, Пойдемте.
Идем.
У вас на торговой точке должен быть сертификат качества на товар.
Давайте вы подойдете Сначала ко мне с налоговой инспекцией.
Нет, подождите, 2 минуты назад вы сказали, что у вас есть сертификат, мы его покажем.
А я не хочу просто с вами начинать разговоры.
Знищення перших весняних квітів є одним з факторів поступової загибелі нашої екосистеми. До речі, більшість таких квіток внесені до Червоної книги України. Саме тому напередодні Міжнародного жіночого дня молодіжний парламент Кременчука вже традиційно провів акцію «Не купуй первоцвіти». Її головна мета – донести до людей, що купуючи первоцвіти, ми даємо мовчазну згоду на їх знищення.
Сьогодні молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки управління у справах сім'ї, дітей та молоді проводять чудову акцію. Акція називається «Ми не купуємо першоцвіти». Вона екологічного спрямування. Протягом місяця волонтери молодіжного парламенту робили квіти для цієї акції. У нас є понад 400 квітів. Зараз 20 волонтерів роздають ці паперові квіти кременчужанам, вітаючи їх з 8 березня і бажаючи вдалої весни.
У якості альтернативи первоцвітам дарували паперові квіти, зроблені волонтерами, та наліпки. Також кожен міг залишити свій відгук або побажання на плакаті. Вочевидь, у таких акціях є сенс. Первоцвітів порівняно з минулими роками у торговців все ж поменшало. Але слід пам'ятати одну істину: пропозиція існує доти, доки на неї є попит.
Гучна музика, багато світла, веселі компанії та постійна робота вночі. Саме така вона – професія діджеїв, які сьогодні зустрічають своє професійне свято. Детальніше знає Антон Воробйов.
Діджей здійснює публічне відтворення записаної музики зі зміною або без зміни за допомогою технічних засобів. Така професія виникла не так давно, але дуже активно привертає до себе увагу молодих людей. Кременчук за останні 10 років став певною колискою диск-жокеїв. Серед них можна виділити Артема Пробаса Ткаченко, Сергія Моншота Мошляка та Максима Максі Кузьминського. Хлопці неодноразово перемагали у професійних фестивалях та конкурсах, тому хто як не вони можуть розповісти про цю професію. Сьогодні у Міжнародний день діджею ми зустрілися з Максимом Кузьминським, який займається діджеїнгом вже 8 років, для того, щоб дізнатися про це ремесло з перших вуст.
Диджей – это именно образ жизни. У меня это очень правильный образ жизни, <laughs> веселый и главное дарить людям правильные эмоции. Я занимаюсь хип-хоп диджеингом, играю музыку R&B, хип-хоп, машап. То есть у меня такой узконаправленный стиль, я его оттачиваю, вот, над ним работаю и его совершенствую. Для меня это хобби-работа.
Как бы я отношусь к этому очень серьезно, я для себя в определенный момент выбрал, чем я буду заниматься, и отношусь к этому очень серьезно.
Також хлопець поділився з нами історією свого становлення як діджея.
Я был танцором, я занимался брейкдансом около 8 лет. Когда я танцевал, я понял, что вот я достиг чего-то одного, и мне нужно как бы перерасти. Мне стала больше интересна музыка, написание, скретчинг, диджеинг, фестивали. Я начал развиваться, узнавать. Начали меня звать на клубы, на фестивали. И так оно все у меня переросло в какую-то работу, работу хобби. <laughs>
Наостанок Максим висловив побажання та рекомендації для молоді, які прагнуть спробувати себе у такому непростому та творчому ремеслі.
Для начала поймите, что вам нужно, какая музыка вам нравится и нужно ли вам оно вам вообще. Потому что как бы диджеинг — это очень трудная, очень трудная штука и занимает очень много времени, здоровья и всего остального, и денег.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж дня буде сонячною. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 10, плюс 12. Тепла весни та родинного затишку бажаю вам я, шановні телеглядачі. Залишайтеся з нами і надалі. Побачимось завтра о цій же порі.